Шоста година зранку ми їдемо в Лігурію, дорогесенькі мої. І побачимося впереді. Ось такий вітер трошки. За ось таких три куски, бачите, вони такі невеликі, вони такі середні. Я заплатила е, чотири євро вісімдесят. За кілограм тут двадцять один, а так взагалі по двадцять два продається. Така тонесенька, тонесенька. Це олія. Вони так руками дирки роблять, і олія тут. Олії багато дають. І базар є. Капуста така малесенька і небагато є. Брюксельська дорога три вісімдесят, а в нас два вісімдесят в супермаркеті. Стилля ді Наталія, різдвяна зірка така штучна. Дивіться, які величезні, величезні, дуже великі, м'ягенькі. Ці, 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 ціні нема. Оце таке зрізане вже гілочки такі, щоб красивий букет зробити. Що то він так продає тут? Бульбу продає. О, що це за фрукт такий? Давно, твердий. Як його їсти? Я перший раз такий білий бачу. Questo come si mangia questo qua frutto?
Fritte.
Ah, fritte? Una roba salata? No frutta, non è frutta.
È, è come una patata un po' più dolce.
Ah, come una patata, так як бульба каже, треба жарити. І кропиву навіть продають.
Grazie a lei. Salute.
E questo come si cucina?
Quella lì ortica si fa come la verdura.
Come verdura, si cucina bollita?
Nella padella, se no, lo fa saltare nella padella.
Ah, ah, ho capito. Grazie. Продає <laughs> кропиву. Я його питаюся, як він каже, е, та як ви, та як овоч на пательні, на пательні, там трошки олії і, і все, і притушити, і кропиву можна їсти. А мій тато розказував, як був голод, то вони їли кропиву. Збирали кропиву, їли кропиву. Я так була, знаєте, така здивована, сильно я була здивована. Я була мала, так було страшно, кропиву їли, щоб з голоду не вмерти. А виявляється, що її можна їсти. Абсолютно. Магазин, де свіжий макарончик роблять. Оцей троф'є і писто, ото дженовези, вони, оце їхнє типічне. Типічне їхнє. О, о, оці агньольоті їхні типічні, ці типічні. Ньокі.
І різний макарон.
Sono già in ritardo.
За кілограм дев'ять п'ятдесят. За кілограм двадцять п'ять.
Grazie, gentilissimo.
Mi scusi, posso?
Mi scusi lei, signore.
Отакі вареники. Ось так. Grazie, arrivederci. Тут ще одна доріжка є. Паралельна. Бачите, багато доріжок. Я думала, там та сама найбільша, де я ходила, а тут багато доріжок. Я вже чуть не загубилася. Ой, скільки тут всього є. Мама мія. Я хочу каву випити і пізніше ще походити по магазинах. Тут мені не подобається. Йдемо далі. Речі. Жінка, мужчина і зима, осінь. Дивіться, яка ця дубйонка натуральна. Це натуральна, натуральна. Колись вже давно-давно таких не носять, але вона гріє. Ще можна походити в ній. Ще хтось може загрітися. То стара ляда така, я навіть не можу доторкатися. Я не люблю такого. Дивіться, яка дубльонка, дивіться. Buongiorno. Вживане все. Не знаю, українцям це подобається, такий стиль італійський. От, купити собі таку тарілку і на стіну повішати. Бачите? От. О, яйце в середину поставити, підноси всякі, сумки. Дивіться, яка червона гарна куртка. М, чорнобілі фотографії. Ну, таке би мені для ванни підійшло, може, я би таке купила. Скільки коштує? десять євро. десять євро. І що робити? Купляти тридцять євро? Платити. А чорно-біла мені би підійшла. Та треба почекати ще. Коко Шанель. Ми, Мерлін Монро, а це Коко Шанель. Видімо? десять євро тут написано так легенько. Це добре, але це треба, щоб воно підійшло до вашого дизайну, щоб воно вписалося так, як має бути, розумієте? Ну так купив, бо тобі подобається, і причепив на стіну. Ну, це скільки коштує? От люди купляють, більше не користуються, таке малесеньке, гарне. Форма, напевно, на дев'ятнадцять сантиметрів. Гарна така форма. За п'ять євро я би, може, купила. <laughs> О, з дирочкою.
Ну, все, треба вертатися, бо тут вже, напевно, місто кінчається, треба в другу сторону йти. Які туфля. Це великий розмір, сорок перший на мене отакий. У мене ріст є, так що мені я колись була молодша, я носила. А зараз я не ношу каблук, тому що я вже висока. В Італії так говорять. Якщо ти висока, значить тобі вже не потрібно. А тут базарчик є. Ну, люди самі роблять всякі вироби такі і виставляють. Цілий день базар. Зараз мало людей, а пізніше буде багато людей. От так зробили вони гарно з дерева. Дуже красиво зроблено. І тут по двадцять два за кілограм. Хліб і солодке продають всяке.
Grazie, salve.
Sì, grazie. Такий пиріг з яблук блистить.
Ma quello è il polpettone cos'è?
Allora, quanto devo dare? quattro, чотири євро. Так, мій компанію їсть на полі, міні-гольф, там теж скят, ту фокаччу ось таку продають. А я ось тут дегустую. А ввечері ми йдемо в ресторан на вечерю. Подивимося, де краще. Чи там, де я брала, оця на вигляд трошки ліпше. Навіть виглядає, вона так, якби така, знаєте, трошки так якби твердіша. Угу. Mm, тут дуже добре. Маслом так пахне. Тут така консистенція, знаєте, краща. Так якби тісто чуть-чуть грубше. І воно таке має бути, воно ліпше. Ммм. Buonissimo.
È il primo giorno ieri. Sì, no, penso che non dai tuoi collega, eh, hanno comprato le cose.
Ті два входи і два виходи є. Я пам'ятаю, тут була кілька років назад. Оцей вхід і вихід. Тут вихід є. А я війшла, ось тут війшла я з цієї сторони.
Cose in legno, bellissime.
Цукеру ді канна. Ви таке знаєте? Але краще кафе без цукру пити. Без цукру, це набагато смачніше. <laughs> Grazie.
Prego, a lei.
Дивіться, яка вінотека. Всі бутилки п'яні, вау. Як красиво. Еспресо італіано.
Buongiorno. Ecco cara, lo metto qua tesoro. Grazie, me lo prendo io, non ti preoccupare. Però arriva senza
Італійські пенсіонери, які подорожують, бачили?
Grazie, grazie. Lavora, stai tranquilla.
Аперитив.
Grazie. Grazie. Allora, grazie mille signore, grazie.
Кафе таке не дуже. Я зразу замітила, що я такого ще не пила. Ковім. Я такого кафе ще не пила. Кави такої. Не знаю. Воно трошки інакше від, від такої, як я п'ю завжди.
No, no, lo porti tranquillo, basta che aspetta accomodate. Eh, normale, è il mio lavoro, quindi. Guarda, è una persona bella,
Arrivo, eh.
Al muso. Sì, era così. Arrivederci.
Salve.
Ви пізнаєте? Фікус росте. Отак, літом, зимою завжди він тут росте. І досить непогано. Тут буває вночі холодно, але не, я вам сказати, два градуси, саме найбільше, п'ять, два градуси. Мінус не, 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 просто немає, не існує такого. Тут досить тепло. З пилососом, ви бачите, як йде, як прибирає з пилососом. Тихенький пилосос. Тихенький. Зупинився, бо тут машина. А, прибирають. А, бо тут базар був. Був тут базар і м, тартуфу продавали. Базар закінчився. Прибирають. Стакан вина, свіжого нового вина. Зустріла я одну з Австралії в магазині. Почали ми говорити з тою продавщицею. Ми дуже довго говорили, вона з Австралії вийшла заміж за італійця. І е, має дитину. Зараз тут я візьму цей, візьму для мого компанію ще фокаччо, і тоді я йду в гостиницю.
два п'ятдесят вино, таке молоде, свіже вино, воно таке легеньке фрізанте, таке дуже-дуже добре, чуть, чуть не як сік. Зараз вип'ю, я вже замовила ту фокаччу. І задовго я була тут. Де той мусорник? Недавно купила ту одну штучку, вона так м, закрито. Це ж, це ж не можна так викидати. М, я не знаю, не можна так викидати. Я ось тут купила, воно мені баламка, і пізніше в хаті вам покажу, ношуся з тим, сумку мені не влазить. Мій готель знаходиться, ота бесідка така, бачите, з арками такими, вона дуже знаменита тут. Біля самого моря, от там, де пальми, там море є. Хто хоче сюди приїхати на дві ночі за сто чотирнадцять євро без сніданку, дві ночі, дві людини. Ось тут знаходиться готель. Це дуже-дуже дешево і нам так підходить. Дуже нам підходить. Так, отут вже все, вже прийшли.
Pittoresche, molto.
От тут ззаді, от готель. Називається Бандоні. Бандоні. Мармур, мармур, мармур. Самий настоящий. Звичайно, готель старий. Мене не обходить. Мені основне, щоб в мене вдома було все добре. Я не хочу свого компаньйона, щоб він багато тратив. Нам, щоб тільки переспати і баста. О, ось так. О, як світло. Ще включено, воно зараз. А, нам разом, хтось зайшов, нам разом ті стягнув. Чого ж вони ще раз приходили? Нам разом стягнули ліжка. <laughs> Це ужас. Ось такий замок, бачите, тут як закриєте, все, ніхто не відкриє, ніхто не відкриє, навіть міліція. І тут так само. Все. Окей. Зараз вам покажу, що я купила. Поставимо сюди. О, яка жара. Почекайте хвилинку, я роздягнуся, дорогесенькі мої. Дивіться на підлогу. Підлогу, бачите, ніхто навіть не думає лакувати. Їм добре і так є. Зараз я вам море я вам покажу зверху. Я вам покажу, що я купила. А, тут я фокаччу купила. Заплатила чотирнадцять євро. Це на завтра на сніданок мій компанію на поле повезе. І ще два куска ось таких. Ця не закрита, то я вам можу показати. Ось така легенька-легенька.
Це я буду на сніданок завтра їсти одну віну. І тут закрито. Тут все закрито, так як торт. Бачите, вони тут поставили знизу на таке твердий, як вам сказати, на такий твердий папір. І ось так. І це все чотирнадцять євро. Два, чотири куски тут дали. Дали мені, бачите, підлога витерта, витерта. Через це і мало коштує. Телевізор є, хто його на нього буде дивитися. Картина є. То що вночі треба буде туди вставати, <laughs> в туалет. Ну, нічого страшного. Фу, йдемо на двір, трохи відкриємо. Відкриємо. Тут на ліжку можна лежати і бачити ось цю панораму. Тільки ця панорама чого вартує. І дихайте повітрям. Для чого нам вам виходити на вулицю? Відкриємо ось тут гарно так. О, то на другий раз ще раз нам треба буде. Як ми прийдемо сюди, треба буде обов'язково сюди заказувати. Той готель нам треба запам'ятати. Тут собі от лежите і дихайте повітрям. Ой, ліжко. Та. Ліжко таке собі. <laughs> Вдома будемо спати. Дивіться, бачите, морське повітря. Морське повітря заходить задурно і не треба його платити. Зараз я отак полежу, бо тепло, знаєте, на вулиці так тепло. І тут теж тепло, хоча батареї є. Живий Дід Мороз є, з дітьми фотографії робить. О, як це цікаво. Як це цікаво, як добре бути дитиною. Ой. Отакий балкончик. Трохи він страшненький такий, надіюся, що він не впаде. Вікна, бачите, як побудували сто років назад, таких сто, напевно, більше. Може і сто. Так вони і є. Ніхто їх другий раз вже не малював. Дерево натуральне. Це Італія. От чому вам так Італія сильно подобається? Ви тут приїжджаєте в Італію, ви в захваті всі. Ви в захваті, всі хочуть в Італію поїхати. <laughs> Я чула, як питаються, ну, люди, які подорожували вже по Європі, всюди-всюди, питаються, куди би ви хотіли другий раз ще раз приїхати? Всі кажуть, Італію, Італія, красива Італія, красива. Ось такі балкончики, бачите? О. І такий готель, але готель ви такий не будете в такому готелі жити. Це тільки я можу, яка любить жінка, яка любить простоту, яка навчилася жити просто <clears throat> в Італії. Бо в Україні я була сеньора, пані. Пані, я була сеньора в Україні, я ногті мала, каблуки носила, малювалася, трубку таке робила. Тру, ну як, трубку це означає цей, Макіяж такий. Я була дуже красива і, і дуже фісата, так само, як ви зараз, щоб в перукарню піти, щоб гарно виглядати. А тепер все, спортивне взуття і via, і semplicità. Semplicità це означає просто. Лігурія на таких горбочках вона є. На таких горбочках. І тут такі вілли. Каже, що лігурійці жадні, вони тіркі, вони от жадні, вони от жадні, їм аби то продати, аби гроші стягнути на купу, на купу гроші. Вони тільки ті, це хочуть. В Маремані, там, де я живу в Тоскані, там говорять, що вони трохи такі зак- закриті. Але оця жіночка, що була отепер, що мені вино продала, вона говорить, що в Тоска... в Тоскані люди набагато відкриті. Каже, тут закриті. Австралійка оця. Сьогодні було сонце, навіть рибу ловить, бачите? Ввечері тут дуже красиво, тут дуже багато людей є. Красота не Альберко. Перший раз мені такі, така гостиниця попала, красива на, з вулиці, красива з балкону, а, а сама ужасна зве, <laughs> всередині. Я всередині ще, як, я ще такої, такого не бачила. Ви розумієте, я як прийшла, <laughs> подивилася, ліжко є, стоїть біде тут <laughs> посередині. В Україні ставлять ванну. Я ще не бачила умивальника. Бачите, тут стоїть умивальник. Я умивальника от ще не бачила, це я. І я умивальника не бачила. Дивлюся, тако, я так зайшла і отак дивлюся, біде посередині стоїть, ні до, ні, а біде, піпі де зробити. І тут стоїть ліжко, і ось так. Я, я в шоці була, як я побачила серед хати біде. Люди ванну ставлять серед хати, в спальні, в спальні ставлять ванну, тепер мода така. А тут дивіться, що поставили, біде і стоїть. А, що вона сказала? Вона сказала, що, що, що це колись давно побудували такий будинок, такий готель, що тут був один туалет на цілий коридор, такий був проект. Ви розумієте? Такий був проект. Е, почекайте зараз, де ключі є від того? М-м-м. Ключів нема, щось я ключів не можу знайти. А де ключі від, від туалету? Бо наш там туалет приватний, я була в хаті, лишила ключі. Оцей наш туалет, тут горячо вже, бачите. Це наш туалет, але ключі треба знайти, бо я в хаті маю. Тут ніхто тільки не ходить, там душ теж є. Ну, так треба буде бігати. Та нормально, а ви свої, як ви живете в хаті, ви маєте сто п'ятдесят метрів квадратних, як з одної кімнати йдете в туалет. Так нормально. Бачите? Оті квіти такі, ну, не подобаються мені оті мертві квіти. Для чого вони їх тут поставили? Ах.
Подобається, що батареї є, батареї вже виключені, а були теплі, тому що на вулиці дуже тепло. І треба мені зараз ключі шукати, де вони є. Бо їх тут нема. І це буде проблема, як я ключі не знайду. Може, я їх взяла, може, в сумці є. Подивлюся, може, в сумці є. Зараз буду шукати ключі.